Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Зацвіла наша юка. Юка глоріоза або славна. Це саме юка, яка цвіте восени. Бачите, юка пістрява і цвіте. Зразу скажу, що діток немає. Вона діток дає десь одну-дві дітки, а потім все. Потім я вже показувала відео, потім це стволова юка. Вона не відмирає після цвітіння, випускає середину поруч з цвітоносом і росте далі. І знизу потім обрізаю листя і утворюється такий стовбур. Я вже показувала, ну ще раз покажу, що ось юка, тут три верхівки, як бачите. І ось, о, вже цвітонос. Тільки недавно дивилася, знімала відео. Цвітоноса не було. Ось, бачите, ну ця вже буде цвісти пізніше. Ця вже буде геть восени цвісти повністю. Тут ці два не знаю, ці, можливо, не будуть цвісти, бо не знаю. Бо в тому році у мене тут було, не пам'ятаю, три, ну два було цвітоноса і цвіла вона у листопаді. Листопад-грудень цвіла вона в тому році. Ну, в цьому році, слава Богу, успіє відцвістися. Так що будемо ще раз милуватися цвітінням осінньої юки. Ця краса яка. Ну, от буквально з тиждень назад десь знімала відео, ще цього бутона не було видно. На сьогодні зранку похмура погода. Ну, по-перше, зараз тільки 8 ранку. Я встала о 6 і випалила там, де повинна бути. Піт тече градом, пекло. І у нас зранку 22 градуси було. Зранку. Духота. Ну, наче обіцяли на сьогодні грозу, але це не факт, що вона буде. Трошки покажу, цвітуть гібіскуси деревовидні. Фу, спека, спека. Сьогодні ще, ну, недовго буду гуляти, тому що треба збирати посилочку. Це циліндропунція, яка зимує, вкоріненої нема, буде на весну, тому що тільки нарізала вушка, вони лежать і буду вкорінювати. Надіюсь, на слідучому тижні, можливо, ще на цьому встигну. Буду вкорінювати. Тут у нас теж гібіскус.
До речі, є сіянець ось уже цвів. Знову зацвіте. Зараз покажу сіянець, якого він зветься Люсі. Він такий, ну, як вам сказати, іноді квіточка буває така напівмахрова, іноді не дуже. Ну, ось такий. Не можу наводити, тому що, о, ось саме такий сіянець є. Ну, я думаю, що і другий сіянець буде, тому що, я думаю, навряд чи махровий насіявся. Ось такий гарний сіянець уже. Ось весь в бутонах. Ну, викопувати вже буду туди десь у жовтні його. Хто хоче, пишіть. І там ще один є, але він ще поки не цвів, не знаю, який буде. Побачимо. Так, в болоті зацвітає знову анемопсис по другому колу. Ось, бачите, вже знову бутончики випустив, буде знову цвісти. Ну, вже не так рясно, як перший раз, але знову буде цвісти. Досі продовжує цвісти ще клеродендрум бунге, як бачите. Ось тут цвіте. Там ще он вдалині он там видніється. І тут є по всьому квітнику он квітує. Так, троянда штамбова вже. Ну, всі троянди я вже обрізала після цвітіння. Бачу, що вже треба буде по другому колу теж йти обрізати троянди знову. Ось і ці, і в дворі вже по другому колу всі цвітуть, і он вже треба знову обрізати. Наш молочай з Скотт Рейнбоу є в розсаднику. Сьогодні саме дополола розсадник. Ну, скажу, що я вже казала, що нанімала працівницю, вона мені повирубувала купу квітів. Це був перший і останній раз. Краще сама якось потихеньку зроблю, вирву траву, тому що вирубала мені, ну, стільки вирубала, що просто жах. Ой, ой, ой. Так, саме зараз йду тут біля міскантуса, просили, питали, чи відрізняються міскантус грацилімус і граціела. Звичайно. Я вже розповідала, грацилімус, він низькорослий, вузьколисний, низькорослий, і, бачите, він вже цвіте.
І низькорослий. Запам'ятайте, грацилімус – це він, це чоловік. І навпаки він низькорослий. А граціела, хоч вона жінка, але вона висока, файна така. Зараз вам покажу граціели. Граціели у мене досить багато. Ще питали, що це у мене за кущ на задньому плані. Це ірис сибірський. Як бачите, він трошки прихворів, тому у нього таке листя салатне. Бо питали, ой, що це у вас там позаду, що це у вас там позаду. Дивіться, який зараз спаробол став. Дивіться, такий кущ, як фонтанчик, низькорослий. І дивіться, яка воздушна хмаринка. Просто, просто, просто. Я навіть не зможу камеру навести на якесь одне суцвіття, тому що вони, ну такі вони, от, дивіться, ріденькі такі хмариночки. Дуже-дуже такі гарні. Оце купувала другий злак. Пам'ятала, вже забулася. А прислали мені спаробол. А думала, буде якийсь новий, але за дурнуваті гроші прийшов мені спаробол. Так, а ми зараз йдемо до граціели. А ми йдемо до граціели. Граціели у мене багато є. Багато де вона росте. Ось тут, наприклад, в кінці городу вона росте. Ми з неї робили, садили такий бордюр живий. Вона, як бачите, ось теж тонколисна, але вона вже набагато вища йде. Це другий рік. Тут кущ росте на цьому місці. Ось тут у мене ще граціела росте, ось дивіться. Тут вже набагато вище. Зараз підійду сюди. Тут вона вже набагато вище. Ну, бачите, листя в неї вузеньке, не широке. Вона набагато вища. Вона до осені може дойти десь до 2 метрів разом з своїми мітьолками. Мітьолки вона викидує дуже-дуже пізно.
І вони такі у неї червоні-червоні. Як будуть, я покажу. Ну, я в тому році показувала. Дуже гарна. І вона, до речі, о, Граціела. Вона стоїть, це саме злак, який стоїть саме довше зеленим. От всі жовтіють, а Граціела ще стоїть зелена. Оце от такий от признак, що вона стоїть дуже-дуже довго зелена. Тут у нас щучка наша, яка погоріла. У нас вон пенісетуми розпускаються маудрі. Хочу показати вам пенісетум Хамельн. Гляньте, як він виглядає гарно, коли він великий кущ. Дивіться, краса яка. Це самий перший мій пенісетум, який я купила у нас в місті. Жіночка продавала. Я купила його влітку, посадила. Він засох, я стала переживати, але він засох і потім почав відбивати. Ну, цвітіння вже не дав, але я бачила, я купувала його з такими мітьолками. Ну, це десь виходить, що це був кінець літа. Ось тут я казала, що в мене молочай Ескот Рейнбоу у розсаднику. Я собі залишила багато кущів, тому щоб було що живцювати. Це тут, ось, бачите, тут уже цілі дєбрі його є. Так, ну потім якось один день ще пройдуся, покажу, що в мене в розсаднику є. То хотіла показати вам хамельн, просто гляньте, як гарно виглядає. І в нього такі китички невеликі оці. Бачите, такі ось. Бачите, двойний хвостик. А тут ось один, навіть тройний, дивіться. Зацвіла кровохльопка лемон теж. В неї такі мілесенькі суцвіття, і можна їх висушувати і використовувати в сухоцвіти. <clears throat> Листя, бачите, яке у неї ось пістряве. Кровохльопка лемон. Ну, вона росте висока, як бачите, більше метра.
Так, просо це у нас тут Шенандо, вже починає червоніти. Ну, Хамельн просто супер, коли великий кущ. Спеціально лишила його, тут не ділила. Тут у нас ось Карлі Роуз, це пенісетум. Дивіться, коли його багато, як гарно. Оці кущі вже буду ділити весною. Всі останні, які там у мене є ділянки, розпродам. Ну, скажу, що не замовляти більше, тому що багато замовлень є і думаю, що хоч би вистачило. Ну, мій любимчик Меморі. Так. Бачите, пенісетуми, ось різниця Маудрі, який коричневий темний. І ось Хамель. Тут у мене, я вже показувала, спаробол є кілька кущиків на продаж, там вже замовляли. Так, війник. Війник. Ну, вже більш-менш так розпускається, але ще не дав окрас своїм мітьолкам. Вони ще тут досить такі темні. Це з телефоном. Теж розсаджене ось просто Шенандо. Це вже такі ділянки на продаж будуть. Так, розпускається просто Хелігерхейн. Пам'ятаєте, як я сказала, що у нього дуже-дуже різнокольорові ці мітьолки, от вже починає трошки-трошки щось там окрашуватись, але ще не дуже. Ось зараз він такий поливалося, на стежку вилилось. Ще у мене ось міскантус є новий, пенісетум, вірніше, вибачаюсь. Пенісетум. Ну, треба буде пошукати назву. Бачите, він який цікавий. Спочатку випускає ось такі мітьолочки, просто такі світленькі-світленькі. Зовсім світленькі. Потім він цвіте, стає таким оранжевим, а потім стає коричневим. Як бачите, на кущі три кольори пенісетума. Це один з моїх з нових, ще я назву не знаю, скажу, що зможу продати кілька-кілька поділок. Небагато. Можливо, штуки 4-5, не більше. Ну, 4 максимум все, бо дивлюся, тут у мене його не так багато.
Ось така краса, дивіться, бачите, різнокольоровий на одному кущі. Теж треба буде його звідси прибрати, бо він тут понад стежкою росте, десь посаджу, щоб був великий-великий кущ. Ви уявляєте, як він буде виглядати, як він буде великим? Різнокольоровий. Краса така. Знову у нас проса. Там вдалині у нас знову хамель. Тут у нас уніола наша. Теж такий цікавий злак дуже. Ну, тут у нас знову меморі. Так, і сьогодні вже бачила зранку, подивилася, тільки дивилася от кілька днів назад, ще не було. Сьогодні вже все дивлюся, моя лагерстремія вже випускає бутончики, буде цвісти. Ось тут видно, що тут вже буде цвітонос. Не можу навести, тому що я однією рукою держу. Дивіться, буде цвісти. І буде цвісти пізно восени. Це навіть буде ще краще, тому що лагерстремія вже повинна цвісти, але ми її в цьому році весною пересадили, і вона буде у нас пізно цвісти. Зате буде гарно. Друзі, як бачите, злаки весь час ведуть себе по-різному. Випускають мітьолки, потім цвітуть, відцвітаються. Як бачите, можуть бути різнокольорові на одному кущі. Це наш Red Hat. Дуже гарний злак, високий. Ну, скажу, що, мабуть, теж уже замовлення приймати на нього не буду, тому що вже багато замовлень. Міскантуси є, проса є, а от пенісетум цей Red Hat вже все. Буду закруглятися, тому що треба так, щоб вистачило всім. Проса, це просто, я розповідала, воно тут у нас на стежці виросло. Чоловік його обрізав повністю до землі, і воно знову відбило і знову пустило китиці, гляньте. І вийшло таке карликове просо. Я так думаю, що на майбутнє я буду так і робити, обрізати проса, щоб вони не були такі високі мені. Це Dallas Blue.
Щоб воно не було таке високе, обрізала раз і потім гляньте, краса яка. Кортадерія. Кортадерія, вже казала, вона випускає свої стрілки, але ще. Стрілки є, але ще поки не збирається поки цвісти. Хочу показати еріантус. От в одному місці, тут недалеко росте еріантус і кортадерія. Я вам покажу зараз, щоб ви бачили різницю. Ось у нас зліва кортадерія. Ну, це він кущ пересаджений в тому році. Але ви бачите, яке листя. І ось еріантус. Дивіться. По-перше, кортадерія не буває такою височенною. Та що це з екраном, що він? Кортадерія ніколи не вимахує. Тут еріантус цей. Юр, скільки тут він метрів має десь?
Метра три.
Ну, чи каже так, метра три, ну дуже високий. Ну, не менше трьох точно, дивіться. Просто височений. І в нього листя, бачите, як внизу такий фонтан. І витягуються досить такі високі ці його квітоноси з мітьолками. У кортадерії цього нема. Ось і цвітонос. Зараз покажу вам. Ось він. Наровні з листям йде, бачите зараз? І еріантус. Отака різниця. Еріантус тут в мене вже росте, мабуть, роки три на одному місці. Оце така різниця. Я думаю, що ви, не дожидаючись мітьолок, вже побачите різницю. Ось еріантус. І ось тут у нас поруч росте граціела. Ну, будемо її прибирати восени звідси, викопувати. Що, абрашка? <laughs> А?
Ну, тут троянди всюди знову, ось треба обрізати вже другий раз. Відцвілись і знову випускають ось вже з бутончиками, це вже третій раз будуть цвісти у нас. Треба пройтись, обрізати. І от така краса. Молочай однорічка. Ну все, друзі, трошки прогулялися по садочку. Завтра зранку у мене посилки будуть, буду пакувати, я не зможу прогулятися, а, ну, можливо, ввечері, не знаю, нам обіцяють грозу на сьогодні і на завтра, тому не знаю. Гляньте, там вдалі кельяртерія, вже її фонарики як окрасилися, які такі коричневі стали гарні. А ці попрошайки вас вже кормили зранку. От не надурите мене, я вже бачила, що вас кормили. Так, друзі, цей кіт прийшов до них, гладиться. О, підходить до них і гладиться. Ай! Ти чого мене знову кусаєш? Матросик. А? Матросик, ти чого кусаєшся? <laughs> Трошки вітерок подув, хоч трошки легше стало. Така спека. Кажу, 8 годин пот тече ручйом. Так. Ну все, друзі, якщо вам щось цікаво, пишіть, питайте, буду розповідати, тому що я, ну, дуже багато рослин і я можу щось забутися, про щось пройти повз. Дивіться, дивіться на це, що робиться. Ну, можу просто забутися про якусь рослину. Тому питайте, пишіть. Так, зараз вас покормимо, покормимо. Так, досить, вас вже кормили зранку, дивіться. І кіт прийшов, наблюдає, дивіться, дивіться, як він дивиться. <laughs> Так, ну все. Чоловік кликав снідати. Ну, я приготувала, пішла знімати відео. Він там косив траву біля свиней. Друзі, бажаю всім гарного дня.
Все буде Україна, смерть клятим рашистам. Кому що не ясно, пишіть. Я під відео в описі завжди пишу свій телефон, там є вайбер. Пишіть мені, пишіть. Я завжди стараюсь відповідати. Ввечері, зранку, обід, коли в мене є час, відповідаю на ваші питання. Якщо попросите про щось розповісти, то розповім. Дякую всім за те, що дивитесь, за те, що цікавитесь щось. Дуже рада, що комусь своїми порадами допомагаю. Наведу на свої тропічні кани. Ну, ще раз дякую всім. Все буде Україна, друзі.